Злодія завжди тягне на місце злочину, поки Путін насолоджується перемогою та згадує, так би мовити, здобутки, як то окупація українського Криму, його посіпака в народі тувинський генерал, а офіційно міністр оборони так званої Росії, відвідав Крим. Увага! Для того, аби перевірити системи зенітно-ракетних установок для забезпечення повітряної безпеки Севастополя.
Чтобы у нас все экипажи были готовы.
Це, напевно, про ті бляшанки та екіпаж, який відправили на дно українські морські дрони «Магура Ві п'ять». Для країни-агресорки вкрай важливе функціонування Чорноморського флоту, який активно атакує Україна. Нині в гості до крабів відправлено тридцять три відсотки потужностей Р Ф в Чорному морі. І Шойгу, і Путін дуже бояться втратити Крим. Тож нині військове керівництво країни-агресорки думає, як захистити залишки флоту, а ще підготувати місця, де лікуватимуть майбутніх трьохсотих. Окупанти у Криму ремонтували лікарні, переобладнували санаторії та інші об'єкти відпочинку.
Та, звичайно, що наляканий, такого поняття, як Чорноморський флот, уже не існує. Ми країна, котра не має повноцінного флоту, досягли стратегічного паритету. По великому рахунку вигнали їх із Кримського півострова. Вони передислокували рештки своєї флотилії в порти в Туапсе і в Новоросійськ. Там повноцінних ні ремонтних потужностей, ні навіть спеціальних степселів для завантаження ракет три М чотирнадцять калібр у пускові установки немає. Чому і не стріляють? Бо є проблема з цим усім при дуже поганій грі він намагається зберегти обличчя.
Навіть в поганій грі ворог намагається не втратити обличчя, а точніше замінити його. На фото новий тимчасовий адмірал Олександр Моїсеєв. Він же командував Чорноморським флотом Росії з травня дві тисячі вісімнадцятого по травень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після цього він був призначений командувачем Північного флоту. На новій посаді Моїсеєв замінив Миколу Євменова. От чим то доля, чи то карма, але щойно новий адмірал офіційно обійняв посаду, на Росії затонув ще один корабель. Щоправда, неподалік Калінінграду. Там сталася пожежа на борту траулера «Капітан Лобанов». Можливо, це знак, що нічого доброго на флотилію не чекає.
Чи міняє щось зміна командувача? Нічого не міняє. Від перестановки до танків сума не змінюється. Вони роблять вигляд, що вони якось намагаються боротися із цією проблемою. Ще раз, вигляд в стратегічному сенсі це ні на що не впливає. Є ще одна деталь дуже сильна, яку ми викривляємо самі собі, що, мовляв, зміна на Т В Д Чорноморського флоту щось може змінити в війні. Не змінить. Навіть якщо втопиться остання баржа, остання шлюпка, остання бляшанка, яка в них там є на озброєнні, все потопимо, до останнього матроса винищимо, доля війни буде вирішуватися на суходолі, не інакше.
Крим був і залишається українським. Саме тому військові бази, кораблі і незаконно збудована Керченська переправа – це цілком законні цілі.
В принципі, воно нічого не відміняє.
Не відміняє того факту, що то, те, що ніколи не приховувала і Україна, Керченський міст повинен бути зруйнований, тому що це незаконна забудова.
І в даному аспекті є дуже хороші новини для нас і не дуже хороші для росіян. Україна таки отримає снаряди і артилерію. За підсумками двадцятої зустрічі «Рамштайн», яка відбулася в Німеччині, Україна отримає кілька оборонних пакетів. По-перше, Бундестаг оголосив про пакет допомоги на півмільярда євро. Це десять тисяч боєприпасів, і отримує цю допомогу Україна негайно. По-друге, вісімсот тисяч снарядів, які знайшла для України Чехія. Грошей вистачає на постачання трьохсот тисяч боєприпасів. Оголошення про внески лунають і надалі. І по-третє, Україна отримає більше ракет для наших систем П П О, щоб захистити наші міста та воїнів від російської авіації, яка скидає каби. А в перспективі далекобійні ракети, які здатні знищити Кримський міст. Споруда, яка є гордістю кремлівського диктатора, який, до слова, сам нещодавно вказав координати, де бити, а саме розділив Керченську переправу навпіл.
Если эти таурусы попадут в ту часть Крымского моста, которая, безусловно, даже по их понятиям является российской территорией, это нарушение Конституции Федеративной Республики Германии.
Навіть те, що Німеччина поки що відмовляється передавати Україні Тауруси, не відкидає того факту, що рано чи пізно Україна отримає високоточні далекобійні ракети, які розділять міст навпіл фізично. Крим – це Україна. І сюрпризи від ГУР анонсовані, а отже вони точно будуть. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це важливо для нашої роботи.